Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Як ти думаєш, у нас є шанси, чи якесь дівчисько стане президентом?
Не хотілося б, ти зможеш підкорюватися дівчині.
Навіть уявити страшно. Ні, це має бути хтось із нас.
Так, але ж вибори є вибори, треба щось вигадати.
Ось що нам допоможе, і ми використаємо цей шанс.
Можна я перший? Довірся, я все зроблю так, як треба.
Добре, тоді я вийду з класу, щоб на мене не впала підозра.
Що ж, розпочнемо.
Ну що, дівчата, хто ще написав?
Якщо я стану президентом Макдональдса.
Президентом Макдональдса? Це круто. І що?
Я зроблю так, щоб трамваї їздили з класу до класу і діти не ходили пішки по школі.
Ого, трамваї, з такою програмою в тебе є всі шанси стати президентом школи.
І в кожному класі буде стояти вулик, щоб діти могли ласувати медом.
Вулики? Мед? Я б за тебе проголосував. Мед – це круто.
І ніхто не вчитиме уроки, і всі тільки гулятимуть і розважатимуться.
І зовсім не буде вчителів, усе навчання буде в телефонах.
А це ви понаписували, доки я виходив. Треба й собі щось таке написати.
Я теж собі щось незвичайне напишу.
Молодець, було класно, я ледве стримався від сміху.
Фантазія в мене ще та. Хай спробують з такими програмами перемогти.
Тепер моя черга, теж зараз щось вигадаю.
Тоді я вийду, щоб на мене нічого не подумали. Так, мабуть, тільки я один не дописав свою програму. Ну, я зараз, швиденько.
Дівчата, а ви вже дописали? Цікаво, що там у вас.
Якби я була президентом їдальні, я би куштувала всі пиріжки перед тим, як їх продавати.
Я б не зупинилася на посаді президента школи і зайняла кабінет директора, а його б вигнала.
Хлопці матимуть усі права і привілеї, а дівчата будуть прислуговувати їм, бо така їх доля.
Якщо я стану президентом, я забороню викликати батьків до школи і відміню щоденники.
Шикарні програми, мені подобаються усі, я навіть гублюся, за кого голосувати.
Ще ти не читала? Може, у тебе найкраще. Ану, здивуй нас.
Якби я стала президентом країни.
Ого!
А чому ви не читаєте свої програми?
Так, чомусь ми не чуємо нічого безглуздого від вас.
Чи може у вас все добре і тільки ми таке понаписували?
Чи може це не ми понаписували?
Ану, зізнавайтесь.
Ми не читаємо, бо просто не встигли написати.
Ми просто виходили, тому й не встигли.
А руки у вас замурзані пастою від ручки, ніби ви писали більше за всіх.
Я не хочу бути президентом школи, бо ним має бути дівчина.
Тільки дівчина може зробити нашу школу найкращою в місті, і я буду голосувати за дівчат.
Супер, ми згодні!
Голосуйте за дівчат.
І ви будете щасливі.